5 швидких зачісок на краб. Перший варіант: все волосся прочісуємо, скручуємо в джгут і на половині складаємо. Таким чином, щоб хвостик у нас залишався внизу. Ідеально для довгого волосся. Другий варіант. Так само все волосся скручуємо в джгут і обертаємо навколо крабіка, фіксуємо і додатково можемо розтягнути об'єм. Ідеально на кожен день. Третій варіант зачіски. Якщо вам складно зібрати все волосся в крабік, ці варіанти вам ідеально підійдуть. Перший варіант: збираємо все волосся в низький хвіст і протягуємо зверху. Таким чином фіксуємо крабіком. Ідеально для волосся середньої довжини. Спробуйте. Другий варіант: все волосся проплітаємо в косу. Такий варіант підходить навіть для дуже довгого волосся. Фіксувати кінчик не обов'язково резинкою, одразу складаємо, причому можна складати стільки разів, скільки дозволяє довжина. Дивіться, яка краса. Пишіть в коментарі, який варіант більш сподобався. Частину волосся збираємо в руку і прокручуємо в легкий об'ємний джгут. Зміщуємо джгут вгору для об'єму і фіксуємо положення джгута крабіком, трохи розтягуємо об'єми. І такий теж може бути варіант напівзібраної зачіски, але ми підемо далі. Все волосся нижньої зони ділимо на дві частини і прокручуємо джгути. Далі джгути обкручуємо навколо нашого крабіка. Все фіксуємо резинкою і ще бокові частини можна додатково зафіксувати заколками. За бажанням можна додати більше об'єму і зафіксувати готовий варіант невеликою кількістю лака, або можна цього не робити. Пишіть в коментарях, як вам варіанти, підписуйтесь, в мене все про зачіски.